І що взагалі відбувається? Тобто, перш за все, ми йдемо в Gemini. От ми йдемо от сюди, ми шлемо запит на Gemini гуглівську, тому що ми хочемо дізнатися взагалі інформацію про цю компанію, і єдина API-шка, точніше AI-модель, яка зараз це дає, це Gemini, бо він, відповідно, конектиться до гуглівських даних пошуковика. Після цього ми визначаємо на цьому етапі, до кого вони мають відношення. Чи це Європа, чи це Штати. Їдять вони жаб'ячі лапки, чи вони їдять гамбургери. Якщо їдять гамбургери, ми йдемо наверх, якщо лапки, то поки що ми ще нікуди не йдемо, тому що тут інші датасети використовуються. Тут ми, відповідно, йдемо вверх і ми використовуємо таку логіку, що спочатку ми йдемо в Apollo. Ми використовуємо його API-шку, годуємо йому дані з Gemini і кажемо: дай нам інформацію про цього ліда. Він нам дав якусь певну інфу. Якщо ця інфа недостатня, ми йдемо в Rocket Reach. Ми йдемо далі і доходимо до OpenAI, і на рівні OpenAI ми ще там намагаємося щось по інтернету знайти, але кажу чесно, що це не сильно дає багато результатів, але в якихось певних моментах воно покращує відповідь. Після цього ми займаємося знову ж таки грануляцією всіх даних і, як я і сказав, пушимо в close.com. Відповідно, в кінцевому результаті, якщо, ну, для чого це все використовується, в нас, якщо був один лід, да, в нас стає 3, 4, 5 decision-мейкерів, і ми можемо почати співпрацю з компанією через вихіди на інших LPR. І це така от якраз, я би сказав, найцікавіша штука, для чого це все зроблено, тому що ви не витрачаєте пошук на те, щоб знаходити оцих додатково лідів. А якщо тебе зацікавило, пиши слово "агент", і я тобі надішлю повне відео.